Вітаю, Євгенія Мотрич. Впродовж наступних кількох хвилин найважливіше з сайту Слава ТІВІ. Як Європа відмовляється від російських та білоруських добрив, скільки ракет передасть Британія для українських сил П П О та який новий підхід щодо перемир'я в Україні озвучили США та Росія. Ці та інші новини наші журналісти вже підготували для вас. До липня дві тисячі двадцять восьмого року російські і білоруські добрива зникнуть з ринку Європейського Союзу. Про це заявив заступник міністра розвитку і технологій Польщі Міхал Барановський. Так він прокоментував нещодавнє рішення Є С про запровадження підвищення мит на ці товари. За його словами, підвищення цін на добрива у Є С відбуватиметься поступово впродовж кількох наступних років. Це конкретний крок і успіх нашого головування в Раді Є С, який посилює продовольчу і енергетичну безпеку Європи та обмежує прибутки авторитарних режимів у Москві та Мінську. Барановський запевнив, що споживачі не відчують на своїх гаманцях збитків від цього рішення. Нові тарифи Євросоюзу на добрива з Росії та Білорусі набули чинності з першого липня цього року. Чому, попри санкції, цей імпорт дотепер лише зростав, читайте докладніше на Слава ТІВІ. Велика Британія та Україна уклали оборонну угоду про постачання Україні п'яти тисяч ракет для П П О. Йдеться про ракети, які призначені для боротьби з ударними безпілотниками. Рішення підписали під час конференції з відбудови України у Римі. Загальна вартість проєкту більше трьох мільярдів доларів і розрахований він на дев'ятнадцять років. У британському уряді назвали угоду історичною. Загалом у Римі Україна уклала понад двісті різних угод на суму понад десять мільярдів євро та отримала новий пакет європейської допомоги на суму понад два мільярди євро. А також, зокрема, готовність Німеччини допомогти додатковими системами «Петріот».
З президентом Трампом у нас позитивний діалог щодо систем Петріотів. Мій запит щодо десяти систем Петріот і відповідного обсягу ракет до цих систем. Коли ми отримуємо чіткі відповідь, чітку відповідь від виробника і від різних а, можливостей Сполучених Штатів Америки щодо дат, а безумовно, ми розуміємо вартість, то доєднаються і інші європейські партнери. Саме така на сьогодні схема фінансування систем, американських систем «Петріот».
Більше про конференцію з питань відбудови України у Римі читайте на нашому сайті у розділі «Європа». США і Росія мають новий підхід щодо мирних переговорів по Україні. Про це державний секретар США Марко Рубіо повідомив після зустрічі з міністром закордонних справ Росії Лавровим. Зустріч відбулася у столиці Малайзії. Рубіо сказав, що новий підхід щодо перемир'я в Україні не є гарантією миру, але що він передасть цю концепцію президентові США Дональду Трампу. Сам Трамп нещодавно заявив, що в понеділок оприлюднить важливу заяву щодо Росії.
Він додав, що розчарований діями Кремля насамперед через масовані атаки на Україну. Більше матеріалів на цю тему читайте на нашому сайті. Одна з ключових тактик Росії сьогодні – виставити Україну як країну-помилку. Таку думку в ефірі Слава ТВ висловив експерт з міжнародної політики Тарас Семенюк. Він нагадав, що задовго до повномасштабного вторгнення Путін наголошував нинішньому керівнику ем зе ес Польщі, що Україна не є суб'єктною.
Одна з тактик Російської Федерації сьогодні – це показати, що Україна є failed state, тобто держава, яка не відбулася. Путін над цим працював довго і нудно, і починаючи ще з дві тисячі, навіть, мабуть, п'ятого року, коли е, сьогоднішньому міністру закордонних справ Радеку Сікорському, але він і тоді був міністром закордонних справ в ті часи, він говорив, що Україна – це є взагалі не держава, що це є видумка, і що Польща може собі умовно там забути за Україну як, як певну, як певну суб'єктну одиницю. Радослав Сікорський про це неодноразово наголошує, і навіть в своїх мемуарах він це писав.
Про перспективи відбудови України та чи є, на думку експерта з міжнародної політики, в умовах війни можливість для цього, читайте в новині на нашому сайті. У мене наразі все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.